Вагітних школярок звільнять від державної підсумкової атестації. Так вирішили у профільному міністерстві. Дівчатам потрібно лише взяти довідку у гінеколога та написати відповідну заяву, а після цього отримати атестат. Нововведення від столичних можновладців підтримують і місцеві освітяни. Неодноразово, каже начальник міського управління освіти Наталія Микула, до її кабінету навідувалися батьки старшокласниць, які потрапили в цікаве положення. У таких випадках їх доводилося переводити на індивідуальну форму навчання.
Такі випадки були, що ми давали змогу дітям вже вони школу не відвідували, але шляхом екстернату вони приходили на консультації в певно визначені дні, вони приходили на державну підсумкову атестацію і вони, власне, її здавали, цю державну підсумкову атестацію, для того, щоб отримати атестат про загальну середню освіту. Я думаю, що це, цей наказ спільний є таким, скажімо, підходом гуманістичним. Тобто, тому що все-таки, коли жінка вже перебуває у стані вагітності, звичайно, нервові напруження, хвилювання, вони десь є зайві.
Підліткова вагітність – одна з головних тем зустрічей соціальних педагогів з школярами. Фахівці кажуть, більше половини майбутніх мам не обізнані про необхідність та методи захисту від небажаної вагітності. Відтак радять батькам обговорювати статеві проблеми відтоді, коли в дитини виникають перші питання про секс. А у випадку ж ранньої вагітності дівчинки батьки не повинні кидати її сам на сам з такою проблемою.
Як би ми не говорили, але це є безумовно трагедія для дитини. Це трагедія, оскільки їй соромно і розповісти про це своїм друзям, і в першу чергу, напевно, повідомити про це батькам. І, звичайно, все йде з сім'ї. І якщо в сім'ї немає взаєморозуміння, немає ось цього живого спілкування між дитиною і мамою, немає сприйняття дитини, і наскільки дитина боїться повідомити про це батькам, то це є дуже прикро і самій дитині, і в першу чергу психолог повинен надати їй допомогу. Адже, як би ми не говорили, аборт може мати набагато шкідливіший вплив на організм дитини, оскільки вона сама ще дитина в цей період. І тут потрібна неабияка підтримка.
Крім того, можновладцями затверджено перелік захворювань, які можуть бути підставою для звільнення учнів від проходження державної підсумкової атестації. Йдеться про дітей, які мають розлади аутичного спектру.